<laughs> Всім привіт! Вітаю вас всіх з новорічними святами, хоч вони вже майже добігли кінця, але знаю, що багато хто переживає, де поділися, що давно <laughs> відео не знімаємо, дехто пише, дехто вже і подзвонив. Дякую всім за вашу турботу, підтримку. У нас дійсно зараз трошки важкі такі часи, але все розкажу трошечки пізніше. Я взагалі не планувала довгий час знімати відео, але бачу, що це питання треба проговорити, тому що воно, як на мене, важливе. Тому розкажу те, що знаю я. Так, дійсно, продовжили, точніше, навіть не так, дали змогу тим, хто не подав у 2024 році на дотацію, подати її в 2025 році. Терміни я не дивилася, якщо чесно, там до 25 березня чи довше, не скажу. Не сильно цікавилася цим питанням, так як ми отримали дотацію у 2024 році. Прийом же ж заявок обіцяють розпочати з 1 лютого. Але до цього має бути це оголошення про прийом цих заявок розміщено на офіційному сайті, тому чекайте сповіщень там. У Державному аграрному реєстрі. Значить, подавати можна буде на землю, на поголів'я. Мається на увазі корови, вівці і кози, в кого там що є. Тому стежте, будь ласка, коли з'явиться це оголошення, щоб дійсно розуміти, чи дійсно воно буде з 1 лютого, чи буде пізніше, бо ви знаєте з того, як ми подавали в 2024 році, що ці дати міняються, міняються вони дуже часто і не завжди про все вчасно висвітлюють на офіційних сторінках. Для того, щоб подати, нагадую, потрібно бути зареєстрованим в ДАР, тобто створити свій особистий кабінет. Потрібно, щоб вся худоба, на яку ви хочете, якщо ми говоримо про тварин, на яку ви хочете подати на дотацію, має мати паспорти обов'язково. Ці паспорти мають бути підв'язані до власника. Якщо це ви, якщо не ви, то реєструєте того, хто є власником цих тварин, реєструєте на сайті ДАРу. І, звичайно, маєте мати відкриту банківську картку, куди вам прийдуть ці кошти. Картка, перевіряйте, щоб не вийшов термін дії в 25-му році, там весною, або літом, бо не знати, коли будуть нарахування, тому майте на увазі. Все це підготуйте, реєструйтесь на сайті і чекайте оновлення інформації. Я надіюся, що всім вийде подати. Так що удачі!